Тут все у нас буде тільки. Пам'ятаю цей жахливий день, зараз я розповідаю, по мені йдуть по тілу мурахи. Це був ранок, я прокинулась від страшенних взривів. І я розуміла, що мені потрібно піднятися, зібрати себе докупи і їхати на роботу. В п'ятий, в свій рідний пологовий будинок. Більшість жінок були в такому розбитому стані, також не розуміли, що їм робити, як вони будуть народжувати, чи будуть вони себе відчувати в безпеці, і як будуть взагалі де знаходитись їхні новонароджені немовлята. Нас в цей день об'єднували не посади, а одна ціль, одна мета і саме головне – це людський фактор. Я вважаю, це дуже важливо. Ми облаштували пологовий зал в цьому ж бомбосховищі, відділення реанімації дорослої та дитячої, де ми також надавали допомогу діткам, які потребували. Туди повністю ми перемістили всіх жінок з немовлятами і з їхніми чоловіками. І тут, знову ж таки, далі потрібно було забезпечити не тільки якість медичної допомоги, але й тут також йшло питання з приводу харчування. Бо це все потрібно було організувати. Організувати все погодинно, похвилинно, чітко, тому що жінка, яка знаходиться в пологовому будинку, жінка, яка буде народжувати, або жінка вже, яка народила, вона повинна вчасно харчуватись в першу чергу. І ми їжу якісну, яку нам, до речі, доставляли волонтери, допомагали, і дуже велика подяка їм за це. І ми цю їжу роздавали просто в бомбосховищі. Я організувала наскільки так це все, що це було по дзвінку, або я сідала на нашу карету швидкої допомоги, яку виділяла адміністрація, і рушила, наприклад, і загружала повністю авто і привозила сюди продукти. Ось, або ж сюди нам надвозились зразу готові продукти. Тобто з цього приводу все чітко в мене працювало. Місто допомагало нам чудово, я б сказала, прекрасно, також було все відпрацьовано, і допомога надавалася і ковдрами, і рушниками, бо ми були наскільки обмежені, ми знаходились постійно в одному приміщенні, нам складно було кудись вийти, бо скрізь було все зачинене, і у нас не було такої можливості, тому місто нам допомагало, і це все у нас також було. Пам'ятаю дуже один такий жахливий момент, це коли влучила ракета, це був ранок, і я тільки зайшла в відділення, і я почула дуже страшний вибух, затряслись стіни, і було таке враження, ніби зараз просто повилітають шибки. Я дивлюсь у вікно, і я бачу будівлю, яка розбита, і це був чорно-сірий такий страшенний дим. Кажу відверто, мені було дуже страшно, але я не показувала свого болю, свого страху, бо я розуміла, як тільки я випаду емоційно, то це, знаєте, як така пірамідка, воно все просто рухне. Я не повинна була цього робити. Чи була категорія таких жінок, які не могли доїхати до пологового будинку, і я навіть була готова до того, що я буду супроводжувати пологи в онлайн режимі. Ось ще була така жінка, яка повинна була народжувати в Бучі в підвальному приміщенні. Для неї я також зібрала сумку всіх необхідних речей, які враховують також медикаменти. Ось, і я була на поготові навіть до цього. Я допомагаю по сьогоднішній день і не тільки вагітним, але й військовим також. Да. Так склалося в моєму житті, що ми познайомились з військовими. Бригаду я не буду називати, але також я їм дуже багато допомогла продуктами харчування, одягом і всім, чим тільки можна, чим могла, тим і допомагала, скажімо так. Українцям я б хотіла побажати сили, мудрості, терпіння і стояти до останнього, боронити свою землю і не здаватись, як би тяжко це не було. І вірити в нашу перемогу.